Так, Альорка, слухайте сюди. Одвезете цю копейку на Свинський, айбо не подрябайте.
Поняли.
Нифіга ви не поняли. Єдна царапина і голова з плеч.
А кідь пішати хочу?
Хм, пішати вам у ключарках. Кідь один із дебілів захоче ти стяти, другий має за машину подати. Ви всьо поняли?
Ага, добрі.
Што на неї тілько позираєш? Ты всьо поняв?
Йо, шеф, всьо ясно.
Держіть ключ.
Слухай, мав пять копійок, я щас її пудвержу, кідь упаде пятка, та...
Абду, не наглій. Першый пойде Хенк, а пак ся міняйте, як хочете.
Ну а як, конечно. Все ж все першый, я тут на побігушках. Расист, блін.
Щасливо.
Не, ну може почекаш, доки я сяду?
Акуратно, дебіл.
Ще скорше, бо тя лишу.
Чекай, най повтираву руки. Вали, тепер моя очередь.
Чо?
Ну як чо? Френк казав, в ключарках ся поміняєме. Вот і міняєме ся.
Тепер ись стяв, та я ти не дам руль кивати.
Ей, блін. Іди, бо ти сикнув.
Мы так до базара нигда не дійдеме.
Ты ще не знаєш, як я газуву.
Дойме з ручника, се ти не москвич.
Знаву.
Урубай першу.
Знаву.
Такый спатів, а не годен ись на первакови з міста зрушити.